Після 2,5 років перерви на п'єдестал переможців знову піднімається рівненська боксерка Іванна Крупеня. Сьогодні місцева спортсменка розповідає журналістам ITV Media Group про шлях до золотої медалі на міжнародних іграх серед пожежників та поліцейських, що відбулися в Нідерландах. Та участь у змаганнях була під питанням. Більше 2 років тому Іванна закінчила виступати на рингу через отриману травму. Лікар був категорично проти продовження спортивної кар'єри.
Він говорить: "Іванка, ну ми ж з тобою вирішили, каже, але я вже бачу, що очі загорілися. Давай так, ти зараз зробиш МРТ, і ми подивимося по результату твому, а тоді вже приймемо рішення". І він, коли його побачив, каже: "Ти не уявляєш, кому зробили колосальну роботу. Каже, твій організм настільки мудрий, каже, подивись, подумай, що добре, каже, якби так воно, каже, дозволяє прийняти участь".
Бажання повернутися на ринг та хороший стан здоров'я і стали основними причинами для участі в міжнародних іграх. Боксерка дізналася про змагання на початку 2022 року та розпочала тренувальний процес. У звичному житті Іванна Крупеня – поліцейська роти тактико-оперативного реагування. Після початку нового етапу війни про тренування довелося забути через службу та величезне навантаження на усіх правоохоронців. До підготовки рівненська спортсменка повернулася за 1,5 місяці до початку міжнародних ігор серед поліцейських.
Це настільки авантюра, це настільки тоді, коли там лишалося ще цей час, то я собі так, все буде добре, там, я там спробую це. Ну насправді вже там, коли лишалося там тижня-два, то я навіть не знаю, там, чи я б на це все погодилась, якби я знала, наскільки це буде складно.
Та перепони на шляху до золотої медалі на цьому не закінчилися. Іванна Крупеня опинилася за крок до того, аби змагання відбулися без її участі.
У нас куплені білети, у нас все. Там я зробила вагу. Мені говорять: "Іванка, тебе не допускають". Мене хотіли не допустити. Мене хотіли не допустити, тому що кажуть, ти професіонал.
Попри такі новини перед поєдинком, Іванна все ж вирушає до Роттердаму із надією на вирішення ситуації. На ринг наша рівненська спортсменка все ж вийшла, проте сюрприз чекав Іванну Крупеню і тут. Суперницею виявилася боксерка із Індії у важчій ваговій категорії. Для участі довелося погоджуватися. Сьогодні Іванна Крупеня вперше в ролі коментатора власного бою.
Я спробувала там, наприклад, декілька комбінацій своїх улюблених, вони не зайшли. І там, наприклад, у мене там живот, зараз ви побачите, там інколи там проходив, і правий боковий. І от я його дотримувалась саме цього. От я бачу, що воно проходить. І я не хотіла там перемогти якось там феєрично, там, достроково, там ще щось. Я йшла і молилася, і розуміла, в якому я стані фізичному. Я казала: "Боже, от дай мені стільки зробити, скільки для перемоги".
Після 4 раундів судді одноголосним рішенням віддали перемогу рівненській боксерці. У підсумку золота медаль та жовто-блакитний прапор в Роттердамі. Про подальші плани Іванна Крупеня поки не говорить, та все ж спорт залишати не планує. Тому рівненську боксерку усі вболівальники зможуть побачити на рингу у майбутньому. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.